Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Скільки пасивного доходу я отримав в місяці січні дві тисячі двадцять п'ятого року? Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, потискаємо вподобайку вам за плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Якщо перейти до брокерів, через яких я інвестую, один ви можете бачити, це Trading двісті дванадцять, наприклад, і вкладка дивіденди. Тут видно, скільки дивідендів мені прийшло. Перейшовши до другого брокера Interactive Brokers, так само зайшовши в потрібні вкладки, бачимо, скільки було дивідендів, скільки було стягнено податку уже у джерела в Америці і скільки нам потрібно буде відмінусувати це все. До речі, якщо не маєте жодного брокера, то під відео є посилання до реєстрації до цих брокерів. А я ж традиційно веду свою табличку по дивідендам і окремо по купівлі-продажі акцій, яка мені допоможе в майбутньому, точніше на початку кожного року, порахувати, скільки ж потрібно заплатити буде податку, там яку різницю або що потрібно доплачувати. Така табличка є для Польщі і так само в мене є окремі для України з новими цими ставками воєнного збору плюс півтора відсотка, плюс п'ять відсотків. Для чого я її веду? Тому що ну, за дві тисячі двадцять четвертий рік ось стільки мені прийшло дивідендів, і це все потрібно буде рахувати, сидіти, скільки ж ви маєте заплатити, скільки вам уже прийшло і скільки ви ще винні. А як то кажуть, заплати податки і спи спокійно. Дуже часто ви мені пишете в коментарях за цю табличку, щоб я з вами з нею поділився, тому в приватний телеграм можете мені написати, і за символічну суму грошей я з вами нею поділюсь. Вона полуавтоматично рахує, тобто дещо вам потрібно вписати самому, а дещо вона вам порахує автоматично і будете знати, скільки ж вам потрібно чого там платити. Ну і звичайно ж Телеграм, переходьте, підписуйтесь. Тут я викладаю різні статті, звіти компаній, які звітуються, що я купую, що продаю. Раз на місяць щось купую стабільно. Останнім часом на кінець року то попродавав деякі свої компанії і не всі попродавав в плюс. Про це так само писав. Переходьте, підписуйтесь, окремо там ще можете знайти посилання на чат. В описі під відео маєте всі посилання на телеграм-групу, на приватний телеграм і на реєстрацію до брокерів. Загальна сума дивідендних акцій на даний момент це двадцять чотири тисячі сімсот доларів, але заінвестовано було у мене десь вісімнадцять тисяч доларів. Це просто плюс шість тисяч доларів. За цей час ще самі акції приросли, і от вони в вартості, якщо їх продати, то вони будуть варті не вісімнадцять тисяч доларів, а двадцять чотири з половиною. І по окремо, які ж акції мені прийшли, в які дивіденди мені прийшли, з яких акцій. Nike мені виплатили там зовсім дрібну частинку, тому що це була подарункова акція за реєстрацію у Trading двісті дванадцять. У них була така акція, вона деколи появляється, деколи зникає, там через місяць, не знаю, чи далі ще вона буде. За реєстрацію поповнення брокерського рахунку Ви отримували, і я отримував якусь частинку акцій на суму від десяти до ста євро. Тому Nike виплатив там всього три з половиною цента, ел бі Meyer виплатив два долара три цента, ем пі ві Medical Property Trust виплатив вісімнадцять доларів сорок центів, Mu недавно купив, Micron виплатив всього нуль тридцять п'ять цента, бо в мене там невеличка позиція, Cisco так само два і вісім долара, і Comcast заплатив дев'ять доларів тридцять центів. В загальному, якщо подивитися, от видно тут різниця, яку мені потрібно буде доплачувати в Польщі. По загальному вийшло всього-навсього в цьому місяці тридцять три майже долара бруто, а після того, як я заплачу податки, то мені залишиться всього двадцять шість доларів шістдесят шість центів. В загальному за весь час інвестування я отримав вже тисячу вісім доларів дивідендами, хоча активніше я почав інвестувати в дивідендні компанії тільки на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ж подивитись на попередні місяці, в принципі, в мене є про це відео, то бачимо, там було сімдесят вісім доларів, мені тут сімдесят дев'ять, знову ж таки тридцять три, сорок три, тобто вісімдесят один по різному компанії в різні місяці виплачують. Звичайно, на сайті Track Your Dividends ще вписую всі свої дивідендні компанії, і воно мені показує, скільки в мене там має плюс-мінус прийти. Ось бачимо, тут написано, що приблизний дохід річний вісімсот шістдесят чотири долара має бути в цьому році. Загальна дохідність по портфелю, скільки має бути у відсотках всі свої компанії. Якщо ж перейти в вкладку Upcoming Dividends, ну тут ми можемо бачити приблизно, які компанії мають виплачувати в який місяць і скільки грошей. Так само тут ось показується на календарю, в які дні, і в загальному підсумок плюс-мінус скільки має прийти. Але це не завжди точно, тому що тут воно показує загально, а якщо компанія якась повідомляє, що вона або збільшує свої дивіденди, або відміняє їх, то тут це відображається з запізненням і з таким довгим запізненням, не знаю, там за пару тижнів може навіть появитися. Ще одна з причин, чому я записую сюди, тому що тут є така вкладочка, як Future Value, прогнози на майбутнє. Це не означає, що так точно буде, це лише прогнози і не факт, що воно так буде, але цікаво дізнаватися такі речі, що, наприклад, якщо я буду реінвестувати свої дивіденди, то за десять років, через десять років, у дві тисячі тридцять четвертому році, бачите, тут навіть написано, що дві тисячі двадцять п'ятий, а за через десять років написано дві тисячі тридцять четвертий, ще не зовсім підтягнуло роки. От, але написано, що буду отримувати не вісімсот шістдесят чотири долари в рік річних, а дві тисячі чотириста доларів через десять років. Приблизно от такий графік. І портфель має зрости, от як я казав, у мене він вісімнадцять вкладених тисяч доларів, а на даний момент майже там двадцять п'ять тисяч доларів, двадцять чотири сімсот було. То через десять років цей портфель має зрости у вартості самих акцій на дев'яносто шість відсотків, тобто буде вартий сорок вісім, майже п'ятдесят тисяч доларів. Якщо ж подивитися, наприклад, відстань у п'ятнадцять років, ну то тут ще цікавіше, що дивідендна дохідність у дві тисячі тридцять дев'ятому році з цих самих акцій має бути вже чотири тисячі чотириста доларів, але через п'ятнадцять років. Не через п'ятнадцять хвилин, не через п'ятнадцять днів, не через п'ятнадцять місяців, через п'ятнадцять років. Помножте це ще на дванадцять і будете знати, скільки це місяців. Загальна вартість портфелю має бути тоді вже сімдесят дві тисячі доларів, але це лише прогнози. Може бути все навпаки, ваші вісімнадцять тисяч доларів там, чи двадцять тисяч доларів можуть перетворитися в десять. Треба вибирати компанії, ну і за ними трішки слідкувати. Особисто сам більш прихильник інвестувати в компанії росту, а не дивідендні, але розповідав знову ж таки у всіх своїх відео, що в мене зараз появилось таке бажання доінвестувати в дивідендні компанії до того моменту, коли сто доларів в місяць буде стабільно приходити від різних компаній дивідендами і потім повернутися до ростових компаній. Ну, але подивимось, як воно буде, тому що, наприклад, ростові компанії набагато краще себе показують, взявши що Meta <laughs> виросла на триста відсотків, Tesla виросла на дев'яносто шість відсотків, Visa, хоча й виплачує дивіденди, але вона зовсім невеличкі виплачує, там шістдесят два відсотки, PayPal п'ятнадцять відсотків, AbbVie виплачує дивіденди, до речі, тридцять відсотків плюсом. От, Sprouts Farmers сто два відсотки, Berkshire, ну, це недавно я в нього заінвестував. От, Cisco виплачує двадцять вісім відсотків плюсом, Verizon, ну і так далі. Звичайно, не думайте, що тут самі плюси. Ось дивіться, скільки в мене є ще мінусів. Тому <laughs> не думайте, що все прям аж так гладко. Показую завжди так, як є, а не на картинці, як всі, як більшість показує, що о, дивіться, заінвестував сто доларів, через місяць отримав мільйон. Ні, в мене не про таке, в мене більш реальніший контент і показую реальне життя реального інвестора. Напишіть в коментарях, які дивідендні компанії маєте ви, які найбільше вам виплатили дивідендів і в загальному на які компанії дивитесь і розглядаєте. Буде цікаво дізнатися, почитати, можливо, собі щось прикуплю. Пишіть коментарі, задавайте питання, втискайте вподобайки, дзвіночки, щоб не пропустити нове відео. Підписуйтесь на канал, на телеграм-канал. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.